27 липня, місто Дніпро. Це ось у нас Ефект ОМ писанки Олега Миколайовича. Сорт ультрараннього строку дозрівання з яскравими, гарними, дуже класними фруктовими тонами. До речі, це є один з моїх улюбленців, саме якраз по фруктовим тонам. Не мускатним, а по фруктовим тонам. Ще й з ультрараннім сроком достигання. Оце ось от тут навантаження йде. Кущ, це у нас прищепа. Посаджені вже один чи два куща корневласних. Будуть радувати. А вже з наступного року будемо всі кущі, ті, що у нас були прищеплені, виводити. До наступного року вже у нас має бути всі ділянки, ну, майже всі кущі вже бути корневласними. Прищеп вже у нас майже вже не буде. Тож, ультраранні строки достигання, фруктові тона, ягода в нього йде приблизно від 10 до 12 грамів. Якщо дати запас старої деревини, то йде від 12 до 14 грамів ягода. Грона завжди і запилення в нього йде дуже-дуже хороше. Таке, щоб сказати, щоб будете без винограду, ніколи не скажу. Ось вже третій рік плодоноса, в різних умовах і жара, і дощі, все, що хочеш було. І постійно видає дуже класні результати. Грона в нього приблизно йдуть біля кілограма, точніше від кілограма. При цьому визрівання лози завжди причудове, листя в нього це просто майже лопухи, дуже-дуже здорове листя в нього. Ніколи не хлороза, завжди з ним все класно, все причудово. Ось от у нього на цьому тижні вже можна було б зрізати і продавати, в реалізацію пускати, але ми його трошки, трошки притримаємо. Дамо йому набрати більше смаку і вже з наступного тижня піде вже виноград в повномасштабну реалізацію. За двоє вихідних ми його реалізуємо, бо зараз у нас реалізація йде тільки по суботах в основному. А десь через тиждень, через два вже почнеться майже на кожен день. А це поки що початок. Тож, будемо працювати і надалі. Дякую, всім всього самого найкращого.
Селекція писанки під назвою Ефект ОМ. Це прищепа, зроблена в минулому році. На фоні це ще, крім селекції писанки, ще байконур, який починає запалюватись. А ось це ягода ефекта. Уже в хорошій зрілості. Дещо в тіні колір трошечки інакший. На сонці ягода більш світліша, така насичено-насичено рожева, яка не входить в темні тона, а в тіні, здається, наче вона аж наче бордова.
Зараз візьмемо таку ягодку побільшу. От. Колір на сонці. М'якіть у даної форми мармеладна, я б сказав би навіть мармеладно-соковита. Як бачите, тріску на ній немає, хоча ось на тому тижні було два хороших дощі. По плюсам це те, що форма не тріщить, але потрібно враховувати те, що були обробки кальцієм по вегетативній масі. На це потрібно зважати. Це ось також вона, і на ту сторону також. Гронки поки що в середньому це приблизно грамів 600-800. Розмір ягодки десь приблизно такі ягодки це грамів 6-7. Ну, така ягодка це грамів 12, може 12-13. З набором багаторічної деревини, звісно ж, ягодка стане крупнішою. Тобто буде в середньому ягодка від 10 до 14 грамів. Консистенція мармеладно-соковита, гармонійний присмак, видовжена форма ягодки. Цікаво, як вона буде зберігатись на кущах. Залишимо, певно, що одну гронку і подивимося, наскільки вона зможе зберігатися на кущах. Форма входить в надранні сроки достигання. Тому, певно, що вона закріпиться на багатьох ділянках, вона буде мати своє місце. Наряду з такими формами на сьогоднішній день, як Золота Королева, Надія Рання на наших ділянках та й багато інших. Кожен вибирає, власне, те, що йому до вподоби. В інтернеті багато відео, коли йде зйомка даної форми, то вона знімається ще не в досить зрілому стані, і вона тоді більш рожева. От, і, звісно ж, такий виноград вабить своєю красою. А от вже при хорошій біологічній зрілості, а не технічній, вона входить в такі от більш темніші тона. Ефект ОМ. Селекція писанки.